Шановне товариство, колеги, друзі, всіх вітаємо. Дякуємо, що знайшли час сьогодні прийняти участь у нашому традиційному щорічному брифінгу, яке, який проводить Закарпатська військова адміністрація. І цим брифінгом ми розпочинаємо знов-таки традиційну щорічну нашу акцію «шістнадцять днів проти насильства». І е, наша область, доєднуючись до всеукраїнської акції і до міжнародної спільноти, ще раз доводить свою готовність і свою залученість у всіх тих проблемних питаннях і в е, їх вирішенні, які стосуються домашнього насильства, насильства за ознакою статі і абсолютно всіх видів насильства, тому що, я думаю, ви обізнані в тому, що, на жаль, насильство ховається за дуже різними масками. Мова йде про те, що я вже сказала, що ця акція є для області традиційною, і дуже приємно, що коло учасників цієї акції і коло залучених громадських організацій, різного роду абсолютно інших структур, юридичних, фізичних осіб і просто пересічних громадян росте. І щорічно, починаючи акцію з цього брифінгу, ми переслідуємо лише одну мету. Якомога більше людей має нас почути, якомога більше людей має розуміти, що не треба мовчати, не треба використовувати той наш давній вислів «моя хата з краю». Не мовчи – це головний принцип, будь обізнаний, не будь байдужий і обов'язково реагуй. Так, дійсно, вже більше як тисячі днів наша держава у війні. І ми розуміємо, що інформаційний простір, він все-таки заповнений саме тими подіями, які стосуються війни і все, що з цим пов'язано. Але будьмо чесні, ми прекрасно розуміємо, наскільки психоемоційно давить абсолютно на кожного ситуація в нашій країні. І, на жаль, з цим пов'язано збільшення випадків насильства, знов-таки повторюся, різного абсолютно роду. І, на жаль, насильство, в першу чергу в родинах, воно набуває найбільш загрозливих форм. Я би трошки хотіла поінформувати все-таки, що робиться на рівні держави. Далі коротко поінформую, що заплановано на рівні області, що буде цікавого цього року в рамках проведення цієї акції. І з задоволенням передам слово моїм колегам, які сьогодні зі мною. Ну, вже неодноразово ми підкреслювали, що дуже довго, довгоочікуваним стало підписання Стамбульської конвенції, і пишаємося тим, що Україна доєдналася до цієї надважливого, на цього надважливого документу, але не треба забувати, і ще раз хочу наголосити, ми говорили вже про це неодноразово, що в двадцятому році був підписаний указ президента про невідкладні заходи з запобігання і протидії домашньому насильству. Про ратифікацію Стамбульської конвенції я вже казала. І е, Стамбульська, так звана Стамбульська конвенція була ратифікована у двадцять другому році. Це ще один надважливий документ. І так само хочу сказати про трошки нові е, зміни, що дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року набрав чинності закон України про внесення змін е, про адміністративні порушення. І з моменту набрання чинності цих змін в нашій державі є адміністративна відповідальність за сексуальні домагання, насильство за ознакою статі і інші е, речі. Про, про що йдеться? Я хочу сказати, що якщо ми опустимося на рівень обласний, то е, дуже активно в нас працює обласна координаційна рада з питань запобігання та протидії насильству. І хочу сказати про те, що тішить те, що це дійсно коордрада не на папері, а це коордрада в дії, тому що ми е, в, планували і сформували е, перелік учасників коордради в такий спосіб, що в ній працюють всі так звані суб'єкти взаємодії. Хто такі суб'єкти взаємодії? Це громадські організації, це представники національної поліції, представники освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, абсолютно всі ті, хто має безпосереднє відношення до реалізації державної обласної політики по запобіганню і протидії насильств, домашньому насильству і його всім іншим видам. І я, звичайно, хотіла би зазначити, що так само розвивається в області дуже потужно мережа центрів саме в територіальних громадах, які так само були створені для запобігання домашньому насильству. Я дуже коротко поінформую, що станом на сьогодні в області вже є Дуже багато різних служб підтримки, всього їх нараховується тридцять чотири. Не буду зупинятися, скільки в кожному районі, але повірте, абсолютно в кожному районі така служба вже працює. Мова йде лише, не лише про це, у нас працює в області три притулки, які були створені саме для допомоги жінкам, які постраждали. Працюють консультативні служби і відкриваються крок за кроком в кожній територіальній громаді. Мова йде про те, що крім того в нас працюють денні центри з кризовими кімнатами. Якщо ви слідкуєте за новинами, то бачили, що в нас е, першій громаді Оноківській в цьому році було відкрито Барнахус, так звана зелена кімната. Це центр дружній до дитини, і мова йде про те, що навіть незважаючи на важку ситуацію в країні, ми рухаємося крок за кроком, не плануємо зупинятися і, звичайно, що вважаємо, що чим більше завдяки нашій роботі людей, громадян, жінок, дітей дізнається про те, що таке насильство, як запобігти, то ми працюємо не дарма. І закінчуючи дуже коротко, я, звичайно, хочу абсолютно всіх запросити після закінчення брифінгу до атріуму, тому що в атріумі відкривається сьогодні виставка, яка буде дуже цікавою, оскільки я би її назвала так, у нас там дві виставки одночасно. Ми, ви можете подивитися малюнки наших школярів закарпатських. Ми збирали ці малюнки з усієї області, і загалом це триста п'ятдесят малюнків на три тематики. Це е, війна очима дітей, що таке насильство і що таке торгівля людьми в твоєму розумінні. І діти дуже активно відгукнулися, і ця виставка сьогодні є в атріумі. Ви можете ознайомитися з роботами наших закарпатських школярів. Ще одна виставка «Чекаємо на наших героїнь». Про неї більше розкаже моя колега Тетяна Мачабелі. Пані Тетяна, передаю вам слово з приємністю, будь ласка.
Шановні друзі, колеги, партнери, журналісти, вітаю всіх. Перш за все, шістнадцять днів активізму проти насильства – це є міжнародна акція в всьому світі. Сьогодні розпочинаються різноманітні заходи, щоб звернути увагу на таку тему, як насильство. І цього року звертається увага в міжнародному просторі – це кібернасильство. Але в нашій країні йде війна. І це величезний виклик. Щодо насильства у нас були виклики до війни, але наразі ці виклики збільшуються. Тому кожен із нас, кожен громадянин, я вважаю, повинен володіти інформацією, як попередити насильство, як реагувати на насильство, а також мати навички. Навички, щоб не допустити це насильство, і навички, яким чином діяти, коли зіштовхнулися з насильством як в цифровому просторі, так і в житті. Кожен з нас повинен знати алгоритм дії. Номер один алгоритм дії – це телефонувати на сто два і попереджати, що домашнє насильство або насильство, або п'ятнадцять сорок сім – це урядова гаряча лінія, те щодо попередження насильства або щодо реагування на насильство. Також щодо війни. В нашу Закарпатську область переїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. З них в основному це жінки і діти. Жінки різного віку, діти різного віку. Ми, як імплементаційні партнери У В К Б ООН, міжнародної організації в Закарпатській області з початку року проводимо інформаційні кампанії щодо реагування, а також попередження насильства. Навчаємо всіх суб'єктів взаємодії, яким чином діяти, передаємо їм необхідну інформацію, а також е, у місцях е, тимчасового проживання проводимо інформаційні кампанії і реагуємо на випадки насильства е, в тих місцях проживання щодо жінок і дітей. Також з е, прохання Служби у справах дітей до нас звернулися були, щоб ми в інституційних закладах проводили теж інформаційні кампанії і реагували на виклики насильства щодо дітей. Але ми, як громадська організація, ми невеличка, у нас небагато фахівців, і тому я звертаюся до кожного, щоб кожен реагував, тому що насильство – це є дія, а також бездіяльність. І це є злочин. Також зрозумійте, бездіяльність – це злочин, і це торкається кожного з нас. Це не тільки суб'єкти взаємодії, це не тільки голови громади, заступники голів, голів громад, а це кожен громадянин, який проживає в нас на території Закарпатської області і України. Тому Толерантність щодо насильства не повинна бути, має бути нульова толерантність. І ми повинні формувати нову культуру, новий світогляд, як спілкуватися ненасильницьким чином, яким чином ми повинні реагувати, і ми повинні вчити дітей. Тому що дуже рада, що в всіх школах зараз так само ця кампанія зараз проходить, і кожна дитина дотична до цієї кампанії. І хочу ще додати, під час війни виникло новий вид насильства. Це починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і влітку цього року був прийнятий вперше закон, про де визначено поняття сексуального насильства, пов'язане з війною, з агресією Російської Федерації. І хочу звернутися я до всіх, хто проходив чи різні блокпости, чи фільтраційні табори, що у нас також буде проходити кампанія разом з представником уповноваженого з прав людини щодо розуміння сексуального насильства, пов'язане з війною або з конфліктом. І кожний, хто знає тих людей або хто пережив такий вид насильства, знайте, що для вас є відповідні послуги, звертайтеся по допомогу, тому що ту травму, яку ви пережили, ви не можете пережити сам на сам. Є реабілітаційні програми, є комплексна допомога, як соціальна, як медична, як юридична допомога, як психологічна допомога. Тому не мовчіть, звертайтеся, я дуже прошу вас про допомогу. І плюс за все, щодо цього нам необхідно ваші голоси, щоб ми могли в міжнародних судах всі ті випадки задекларувати і щоб більше голосів було на стороні України щодо злочинів Росії під час війни. Я хочу подякувати всім міжнародним партнерам за підтримку, підтримку В К Б ООН, підтримку фонду ООН в галузі народонаселення, за допомогою якого зараз відновилися якраз робота мобільних бригад в Закарпатській області, а також Центру допомоги врятованим, куди можуть звертатися всі постраждалі від війни, від військ-, від військової воєнної агресії Російської Федерації. Так що я прошу, знову ж таки, об'єднуємося і не будь-, не будьмо байдужими, будьмо чуйними до горя і до біди близької людини. Якщо ви бачите дитину, яка жебракує, відразу повідомляйте. Якщо ви знаєте, що діти позбавляються базових потреб, відразу звертайтеся, надавайте допомогу, і це те, що відразу може попередити довгострокові такі наслідки щодо насильства і зберегти життя багатьом. Дякую вам.
Дякую, пані Тетяно. Ще одна Тетяна, будь ласка, вам слово.
Дякую.
Ну, я не буду повторювати з приводу е, того, що говорили попередні спікерки. Єдине, що хочу сказати, що насправді е, ці заходи, які відбуваються в рамках е, акції шістнадцять днів проти насильства, це ж ці шістнадцять днів ми просто так е, заявляємо про ці заходи. Насправді всі присутні тут доповідачі, е, всі триста шістдесят шість днів в році якраз займаються протидією домашнього насильства. І всі заходи, які проводяться департамент, всіма суб'єктами, НЕЄМІ, всі дотичні до того, щоб, ну і поліцію в тому числі, щоб побороти цей факт ганебний домашнього насильства. Я буду банальна і почну із статистики Національної поліції в Закарпатській області з приводу тих звернень, які надійшли на лінію сто два за дев'ять місяців цього року. В цілому надійшло дві тисячі сто сорок дев'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства. За їх опрацювання задокументовано тисяча шістсот сімдесят вісім адміністративних правопорушень, складено протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення, це про домашнє насильство. Із загальної кількості це становить сімдесят вісім цілих одна десята від загальної кількості звернень. Я хотіла наголосити по п'яти підрозділах поліції Закарпатської області, де цих звернень надійшло найбільше і складено найбільше протоколів про вчинення домашнього насильства. Це, звісно, Ужгородське районне управління поліції Ужгород, двісті дванадцять повідомлень, сто сімдесят п'ять протоколів. Потім це відділ поліції номер один село Оноківці, двісті десять повідомлень, сто сорок чотири задокументовано. Мукачівське районне управління поліції двісті тридцять шість повідомлень, двісті двадцять один протокол про вчинення домашнього насильства. Відділення поліції номер один місто Виноградів сто вісімдесят три повідомлення, сто п'ятдесят чотири задокументовано. Ну і Хустське районне управління поліції це двісті п'ять повідомлень, сто дев'яносто три винесені протоколи про вчинення домашнього насильства. Щодо термінових заборонних приписів. Найвищі показники термінових заборонних приписів зафіксовано у Тячівському районному відділі поліції із загальної кількості це вісімдесят сім цілих шість десятих, відділення поліції номер один міста Іршава Хустського районного управління поліції це вісімдесят три цілих сім десятих, в самому Хустському районному управлінні поліції понад вісімдесят два відсотки, Мукачівське районне управління понад вісімдесят два відсотки, Рахівський райвідділ вісімдесят один відсоток, відділ поліції номер один, відділення поліції номер один місто Перечин понад вісімдесят один відсоток.
Крім цього всього, ви знаєте, що на території Ужгорода і Мукачева у нас працюють сектори протидії домашньому насильству. Якщо говорити про ті повідомлення, які опрацьовували саме сектори протидії домашньому насильству, то в цілому за ці дев'ять місяців поліцейськими цих секторів здійснено сімсот дванадцять виїздів, із яких триста п'ятдесят два – це безпосередньо у місті Ужгороді і триста шістдесят – це в місті Мукачеві. В Ужгородському районному управлінні складено сімдесят дев'ять адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два про домашнє насильство, винесено сімдесят два термінові заборонні приписи і розпочато дванадцять кримінальних проваджень. Щодо Мукачева, то здійснено триста шістдесят виїздів, складено сто тридцять два адміністративні протоколи, винесено сто шістдесят п'ять термінових заборонних приписів і розпочато двадцять чотири кримінальні провадження. Якщо говорити взагалі про кримінальні провадження, то протягом звітного періоду працівниками поліції розпочато сто шістдесят кримінальних проваджень за фактами вчинення домашнього насильства, із яких вісімдесят п'ять – це саме за ознаками кримінального правопорушення, передбаченими статтею сто двадцять шість прим. один Кодексу України, Кримінального кодексу України. Решта уже за іншими статтями, чи це легкі тілесні ушкодження, чи, наприклад, є один по Ужгороду одне кримінальне провадження, що стосується невиконання обмежувальних заходів, обмежувальних приписів або непроходження програми кривдником. Розумієте, така, такі різнобарвні, так, так би мовити, кримінальні справи, які тут порушувались. Крім цього всього, варто додати, що поліцейськими анульовано дозвіл на придбання, зберігання, носіння зброї та боєприпасів для десятьох кривдників. Щодо алгоритму реагування на повідомлення про вчинення домашнього насильства. Да, дійсно, першочергово, що потрібно робити, це телефонувати на сто два. Першою особою, яка вже починає реагувати на повідомлення про вчинення домашнього насильства, буде оператор лінії сто два, який задає ряд питань, відповіді на, на які є обов'язковими. Я про це говорю на всіх заходах. Чому? Тому що оператор лінії сто два збирає по максимуму інформацію для того, щоб поліцейські, які будуть виїжджати на повідомлення про вчинення домашнього насильства, їхня мета – виїхати і допомогти тій людині, яка звернулася за допомогою. Відповідно, для того, щоб надати допомогу людині, поліцейський сам має бути захищеним. Тому ми мусимо знати, чи є в кривдника зброя. Якщо людина підозрює, що є в кривдника зброя, бажано це треба повідомити. Є дозвіл на носіння зберігання. Таким чином, поліцейські, які будуть виїжджати на повідомлення про вчинення домашнього насильства, вони перед тим, вони, звісно, будуть більш захищені, попрацюють над захистом з усіх боків. Можуть виїхати навіть не лише двоє, вони можуть виїхати четверо, якщо це необхідно, і будуть надавати ту допомогу, яку потребує постраждала особа. Щодо заходів, які ми будемо проводити в рамках акції, це будуть різні заходи, починаючи від заходів із дітьми в школах, закінчуючи заходами навіть у місцях компактного проживання ромів. Ми в цьому році проводили один із заходів, що, що стосовно взаємодії із ромами, і почули від ромських лідерів потребу в тому, що треба для них проводити більше заходів, які стосуються саме домашнього насильства. Так от, цим ми зараз, власне, теж будемо займатися не лише в рамках акції, але я ж і почала із доповіді з того, що ми не лише в рамках акції проводимо якісь заходи по шістнадцяти днях проти насильства, ми круглий рік цим займаємось. Тому це ті заходи, які ми проводимо і будемо проводити, звісно, у комунікації із усіма суб'єктами взаємодії. Дякую.
Дякую, будь ласка, якщо є питання, колеги.
Я прошу вибачення, я лише хочу додати, що нами, нашою обласною коордрадою було сформовано обласний план заходів. Хто має бажання ознайомитися, в нас є на сторінці в Фейсбуці. Ми ще додатково роздрукували його і принесли. Чому? Це абсолютно все, починаючи від тренінгів, семінарів, зустрічей в школах, в місцях тимчасового проживання і закінчуючи, як я вже казала, виставковими заходами, спортивними змаганнями. Абсолютно різноманітні заходи будуть цього року. І якщо ви звернули увагу, то ми сьогодні всі маємо відповідну лаван-бузкову стрічку, тому що так само наша регіональна акція «Бузкова стрічка Закарпаття» – це знов-таки нагадування про те, що мовчати не можна і абсолютно правильно зазначила моя колега, наша толерантність має бути нульовою до будь-якого прояву. Дякую.
Я ще хочу додати, я не сказала про захід, якраз пані Ольга е, говорила була про виставку дитячих робіт, яка в Артріумі зараз проводиться, але там є ще такий невеликий куточок, і в них розміщені фото жінок, цивільних, полонених, які зараз знаходяться в Росії або на окупації в полоні. Ті жінки зазнають е, страшних тортур, насильства, і е, Ці, цією фотовиставкою з нами поділилися саме жінки, це спільнота «Нумо сестри» та Сема України, жінок, які вже звільнені з полону. І е, три дні буде ця виставка тут. Саме ті жінки, фото ви бачите, у нас є, які зараз є в полоні, і вже хороші успішні історії. За той час, що ми проводимо ці виставки, четверо були звільнені з полону і пройшли реабілітацію саме в Закарпатті, реабілітаційну програму, яку впроваджує наша організація у співпраці з міжнародними іншими організаціями і ю ен еф пі ей також. І хочу сказати, що цього року, коли одна з реабілітаційних програм проходила, там була дочка однієї з полонених, і діти писали листи, листи Миколаю, що Миколай може їм принести. І ця дівчина написала, каже, мені нічого не потрібно, я спостерігаю за тим, як діти інші обіймають свої мами, які повернулися з полону, а я просто мрію про це. Єдина в мене мрія, щоб моя мама якнайшвидше повернулася, і я могла її обійняти. І цим заходом ми якраз заявляємо, це і для міжнародної спільноти необхідно, і всім іншим, про те, що відбувається в окупації, що відбувається в Росії з нашими полоненими. Ми не повинні це забувати і всіми шляхами привертати увагу. І знаємо випадки, коли фото були в відомих журналах міжнародних, і завдяки цим фото жінки були звільнені. Тому прошу, щоб ви також у себе публікували в соцмережах всюди про полонених, які, цивільних полонених, я зараз жінок говорю, які зараз знаходяться і потребують звільнення. Дякую вам.